Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми зробимо розпаковку та огляд таких аксесуарів від компанії Redodo, як зарядне для акумуляторів на двадцять чотири вольта літій-залізофосфатних на двадцять ампер, контролер заряджання від сонячних панелів на сорок ампер та е, такий battery монітор, який показує ємність акумулятора і його зарядку, скільки, скільки ще залишається до його заряджання. І давайте ми розпочнемо із самої першої речі, це зарядка для акумулятора. Ось такі от німецькою, англійською продуктові мануали. М'ягенька така штучка, щоб нічого не побилось. Тут ще така губка також, щоб це все не болталось. Ось такі аксесуари для кріплення його на стіну. Потім вам ще покажу, як виглядає на стіні. Але це буде в іншому відео. Сам кабель живлення товстий, потужний, викликає, як то кажуть, довіру. Модуль підключення. Ось такий, це клеми на акумулятор. І ось тут ми підключаємо саме зарядне. Ось, як бачите, сюди ми підключимо. І це все буде гарно, як то кажуть, і по-діловому зроблено. Ось вам, як то кажуть, комплектація. Все необхідне для роботи є. Давайте подивимось на зовнішній вигляд. Все повністю металічне. Ця ручечка рухається. Являється вона резиновою. Виглядає доволі пристойно ця штука. Тут є індикатори заряджання: червоний, зелений, мигаючий, і зелений, який світиться постійно, буде свідчити про те, що повністю заряджено. І також тут ми маємо щось підписане. Ось, що це для акумуляторів на двадцять п'ять і шість вольт, бла-бла-бла, але саме зарядне двадцять дев'ять і два вольта, двадцять ампер, заряджає сто амперний акумулятор за п'ять годин, як вже можна здогадатися. Виконання таке прикольне, якісне, все окей. Хоча я вам скажу, що приблизну копію можна придбати набагато дешевше. Всіх цих речей я розміщу під даним відео посилання на е, придбання ідентичних речей зарядного, е, контролера панелів і battery монітора, просто іншої, якби такої менш відомої фірми, і буде це набагато дешевше. Тому е, чекайте під відео. Ось такий рівень шуму, коли ця штука заряджає акумулятор. Як бачите, світиться червоний колір. На камері він здається більш оранжевим, але повірте мені, він є червоний.
Працює, працює кулер, акумулятор заряджається. Я вже перевірив, що за п'ять годин заряджає такий акумулятор на двадцять п'ять вольт сто ампер годину. Давайте перейдемо зараз до інших аксесуарів. Так, дивимось тепер, що входить в комплектацію до контролера заряджання від сонячної панелі. Така от м'якушка, щоб нічого не побилося. Ось тут от різні, як ми бачимо, з'єднання, зажими, з'єднання для того, щоб поставити цю штуку, звичайно, до стіни або до іншої поверхні. Мануали. Як же без цього? Ось такий шаблон для кріплення на стіну, щоб можна було легенько позначити на стіні, де вам саме робити отвори. І використати, щоб рівненько це все підійшло і було зроблено по красоті. Ось сам контролер на сорок ампер. Він є універсальним як на двадцять, як на двадцять чотири вольти, так і на дванадцять. Тобто ви до нього підключаєте акумулятор, він сам определяє, скільки він має вольт. Тут ми підключаємо сонячну панель, тут підключаємо акумулятор, і ось тут напряму можемо собі якесь світло чи щось легко потужне вивести. От, бо якщо нам потрібно перетворити на двісті двадцять вольт, то тут після акумулятора ми ставимо ще просто на все інвертор. І це все працює так. Сонечко заряджає акумулятор, і від акумулятора вже інвертор переробляє на струм для потреб, які будуть використовуватися при підключенні приладів на двісті двадцять вольт. Ось так от. Давайте його мінімально до чогось підключимо. У мене є невеличкі різні панельки, щоб ви зрозуміли принцип роботи і як виглядає тут інтерфейс, як він працює загалом. До речі, тут в комплекті ще йде ось такий от виносний датчик температури. Не знаю, може комусь знадобиться, може на акумулятор потрібно поставити, то він в разі чого під'єднується ось тут, де пише темп. І, звісно, що тут є управління через отакий от ер джей сорок п'ять. У нас це типу як комп'ютерний роз'єм. Ось примітивна демонстрація того, як це все працює. На екрані світиться вольтаж. Також, що заряджається акумулятор, підключена сонячна панель. В даному випадку така от невеличка сонячна панелька з ю ес бі-шками і таким виходом. І ось тут підключений акумулятор. Але загалом, щоб показати вам принцип роботи цієї штуки, я вам показую. Ось вибило помилку, тому що занадто малий вольтаж від такої зарядної панельки сонячної. Ось так кріпиться на стіну, весь комплект для монтажу є. Проводиться це все діло. І все заряджається і працює. Ще забув вам таку штучку показати. Власне кажучи, я хотів, хотів її підключити і продемонструвати, як вона працює на практиці, але мої плани з облаштування бомбосховища в підвалі трішки змінились, перемістилися, тому я вам зараз образно покажу, як це все виглядає. Отже, як пише Battery Monitor, тобто це монітор, який показує, І є такі характеристики: вольтаж від восьми до ста двадцяти вольт, тобто як дванадцятивольтовий, так і двадцяти чотирьох, чи там кілька акумуляторів послідовно чи паралельно можна з'єднати і підключити до п'ятисот ампер, тобто до п'яти акумуляторів приблизно, може до чотирьох. Давайте я вам покажу оцю нехитру штуку і наскільки вона корисна і так ніби виглядає примітивно, наскільки вона кльово працює, що, яку функцію вона виконує. Отже, у вас є, наприклад, сонце підключене, у вас є акумулятор, ось у вас є е, контролер заряджання від сонячних панелів і інвертор. І ви цю штучку виводите, оцей от шунт, не знаю, хтось чув таке слово шунт, я раніше не чув. До нього підключається на клеми акумулятор, тут проводочки, терморегуляція, всі діла, що було підключено, там є в схемі все описано, як правильно підключається, і яку інформацію ви отримуєте на цьому екрані. Ось екран, ось яка інформація. Наскільки заряджений акумулятор, чи йде його заряд чи розряд стрілочками, скільки зараз в ньому вольт, який вольтаж, яка напруга, скільки кіловат, скільки часу залишається до його повної зарядки, якщо буде таким, такими токами він заряджатися. От. І відсоток, наскільки акумулятор заряджений. Тобто така інфо, ну, класна інформація не через Bluetooth, через аналог. Тут ви маєте екран, цей екран можна, як бачите, вмонтувати кудись. Тут є такі клацові защолки, я не знаю, чи видно. Я думаю, що видно. Ось ви його встановлюєте. Встановлюєте оцю от, тут шість метрів кабеля. І оцю штуку встановлюється вона десь між інвертором, акумулятором, контролером сонячного заряду і так далі. Є тут шурупчики і все, що потрібно для підключення. Штука реально мега корисна, у кого є акумулятори. Єдине, що трошки оце все від компанії Redodo, воно, звісно, дорожче йде. Це, якщо не помиляюсь, коштує, о, тут навіть є викрутка. Цей коштує в районі шістдесяти дев'яти євро, ну там мінус трошки знижка, але все ж ще буде доставка за нього. Є багато китайських аналогів, навіть деякі, деякими функціями цікавіші за Redodo, але все ж ця фірма все доконано, гарно працює, повний комплект. Ну, виглядає зовсім непогано, гарний інформативний великий екран. Фірмі можна довіряти, бо вже там більше року, там, наприклад, з ними я працюю. Немає, от чесно вам скажу, немає там ніяких нюансів, що з акумуляторами, що з іншими аксесуарами зарядними. От, тому штука цікава. Да, трошки дорого. Я вам під відео дам в описі посилання на цей товар, на аналоги з Китаю, які замовляли знайомі і які теж себе гарно зарекомендували. Ви вже собі подивитесь, кому такі всякі штуки потрібні, можете замовляти. Також там на інвертори і на зарядні, на інші речі дам посилання. Всім, хто дивився відео, я сердечно дякую. Ставте палець догори, комент, в кого що є, кому що потрібно, не потрібно. Напишіть свою думку і бажаю всього найкращого. Па-па-па-па, до зустрічі в нових відео.